Чарівний набір TimeWise від Mary Kay вже є багато років бестселером серед доглядових засобів бренду. Очищувальний засіб чотири в одному з комплексом TimeWise три D готує шкіру до наступних кроків догляду. Видаляє забруднення, м'яко очищує, відшелушує відмерлі клітини, покращує текстуру шкіри, надає відчуття свіжості. Доступний у формулі для нормальної сухої та для комбінованої жирної шкіри. Цей багатофункціональний, ефективний очищувальний засіб містить запатентований комплекс TimeWise три D. Не містить олій та ароматизаторів, протестовано дерматологом, перевірено на подразнення та алергію, підходить для чутливої шкіри, некомедогенний. Основою кожного засобу залишається запатентований комплекс TimeWise три D. Він поєднує в собі такі активні компоненти, як інкапсульований ресвератрол, вітамін бе три та антивіковий пептид. Ця потужна комбінація забезпечує шкіру антиоксидантами. А системний комплексний догляд за шкірою – це шлях до молодості. Любіть себе і доглядайте за шкірою свого обличчя незалежно від віку.